Добрий ранок, шановні друзі! Хочу вам представити, а комусь нагадати, можливо, таку цікаву гру, яка називається «Я знаю». Дуже корисно грати, тому що вона розвиває швидкість думки, координацію рухів, навички володіння м'ячем, ну і почуття колективу. Да, ми поважаємо інших, тому що в цю гру грає декілька учнів, невелика група дітей, і в неї можуть вже грати учні, починаючи, я думаю, з другого класу. І так, як я сказав, ми будемо набивати або вести м'ячик на місці, і при цьому кожний удар об підлогу повинен супроводжуватися словом. Всі учасники вибирають ведучого, і він задає завдання. Наприклад, я ведучий, і я даю завдання для всіх учасників. Це будуть імена хлопчиків. Я набиваю м'ячик на місці і називаю імена. Я знаю п'ять імен хлопчиків: Віталій, Віктор, Сашко, Сергій, Юрко, Михайло. Можливо, помітили, що я назвав більше, ніж п'ять. Хоча я сказав, я знаю п'ять, я назвав сім імен, наскільки я так порахував про себе. Всі інші можуть теж порахувати пальчиками, перевіряти, чи виконає завдання кожен учасник. Я замовив п'ять, тому я отримую 5 балів. Якщо б я назвав менше п'яти, я страчую, я набираю 0 балів. Якщо я не встигаю сказати слово після удару об підлогу, я теж стратив, набрав 0 балів, передав м'ячик наступному учаснику. І так кожен. Якщо для вас важко назвати там 5 слів, як це зробив ведучий, ви можете назвати одне ім'я, два, три. Ви кожен для себе це вирішує. Назвіть ім'я свого братика, свого тата, і у вас буде вже 2 бали. <clears throat> Тихіше їдеш, далі будеш. Наприклад, наступне завдання – імена дівчат. Я знаю п'ять імен дівчат. Оля, Тетяна, Світлана, Іринка, Катруся. Скільки я назвав? Здається, 5. Я набрав 5 балів. І плюс 5 у мене вже 10 балів. І так ми граємо, наприклад, якийсь час або до кінця уроку і <clears throat> набираємо бали. Які завдання ще можуть бути, які дає ведучий для всіх учасників? Це можуть бути назви дерев, тварин, птахів, квітів, назви планет, породи собак, моделі машин, шкільні предмети, будь-що. Тут працює ваша фантазія.
Тому бажаю вам грати в цю цікаву розвиваючу гру з м'ячиком, в домашніх умовах, можливо, з друзями, з дорослими або на майданчику на вулиці. І бажаю всім успіхів, здоров'я, на все добре!